Нагадуємо, що коаліція охочих і Сполучені Штати Америки пропонували Росії припинити бойові дії, починаючи від сьогодні, 12 травня. Але Путін відкинув пропозицію перемовини і припинення бойових дій і закликав поновити переговори в Стамбулі 15 травня. І зараз Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, розбере ці дати. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, а що стоїть за оцим бажанням поновити стамбульські переговори? Чи не бажання це Путіна сказати нам, у вас в 22-му році ще була така можливість припинити цю війну в Стамбулі, якщо ми пристанемо на його оце відновлення цього формату? Поясніть, будь ласка, як ви це бачите?
Вигадує нові, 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 нові приводи для того, щоб її не припиняти. А при цьому він не хоче офіційно відмовлятися від перемовин, тому що йому пообіцяли санкції та тиск. І тому він вигадує нові приводи. Ну, зараз ще не 22-й рік, Україна значно краща ситуація, ніж у 22-му році, якби і у Росії значно гірша ситуація, ніж у 22-му році. І тому він намагається викручуватись як може, але не дуже виходить.
Зрозуміло. Між тим, все одно ще раз вас перепитаю, чому саме на Стамбулі наголошує Путін? Це є певне бажання повернутися в місце, от як пише журналіст і військовослужбовець Валерій Калниш, де ти можеш розраховувати на дружню допомогу спецслужб. Це може бути один з моментів?
Ну, давайте так. Спецслужб кого? Туреччини? Ну, знову таки, зараз не 22-й рік, багато чого помінялося. Туреччина зараз на даний момент взагалі є ситуативним союзником України. Чому? Тому що я думаю, що Ердоган розуміє, якщо зараз припиняється війна, ну, наприклад, Росія припиняє військові дії, то Росії потрібно буде нову війну розпочинати. А одним з напрямків є Грузія, Вірменія, для того, щоб побудувати сухопутний шлях до Ірану. А це протирічить інтересам Туреччини. Ну, плюс у Туреччини є власна концепція тюркського світу, в якій немає Росії фактично. У них скромно ця концепція передбачає, що тюркський світ розповсюджується до Тихого океану. І тому, ну, принаймні особисто, чи приїде він особисто, я сильно сумніваюся. Але те, що вони намагаються там нагадати якісь неіснуючі стамбульські угоди, нас часто Говорить про існування якихось стамбульських угод. Немає ніяких стамбульських угод. Це був перелік хотілок росіян, які вони заздалегідь.
Да, був російський ультиматум, так. Був конкретно російський ультиматум.
Да, вони їх заздалегідь підготували, і часто, часто у нас навіть деякі журналісти говорять про існування цих угод. Це перелік хотілок росіян, які вони скрізь просували. І звичайно, що знову оцей маразм, що скорочуєте армію, визнаваєте все це російським, те, що ми написали у своїй конституції, і так далі. Звичайно, що на це ніхто погоджуватись не буде. Але, ну, знову таки, тут головне, Путін не хоче припиняти війну, і Україна такими кроками показує, що Путін цього не хоче. І тепер питання до Заходу. Відповідайте тепер за свої слова. Де санкції, де додаткова допомога Україні і так далі. Отак.
Якщо ви сказали, пане Тарасе, останнє питання, що навряд чи Путін приїде, тобто ви не чекаєте його в Стамбулі особисто, хоча він особисто і не обіцяв, але хід Володимира Зеленського, який сказав, буду особисто очікувати, уже немає куди відступати, сідайте говорити, раз ви маєте цей намір. То сьогодні ви очікували, що будуть запроваджено санкції, якщо не буде припинено вогонь? Вогонь не припинено, санкції не запроваджено. Чи ви теж не очікували їх?
Ну, давайте так. Тепер Заходу слід відповідати за свої слова. Якщо ви пригрозили і нічого не відбувається, тут же питання не тільки ж Росія на вас дивиться, увесь світ на вас дивиться, як ви дієте, в тому числі на американців. А до американців буде питання, які ви союзники, наскільки ви готові дотримуватись свої слова, наприклад, в азійському регіоні, де є велика напруга з Китаєм. І Китай буде всім розповідати: дивіться, як діють американці, вони нічого не можуть. А вони тільки багато балакають, а реально вам допомагати не будуть. Так що тут значно ширше в дійсності контекст, ніж в цьому відбувається.
Дякую, пане Тарасе. Дякую. Будемо стежити тоді за цим днем. Він може розгортатися швидше, ніж ми очікуємо. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому зв'язку.